Всім привіт! Це Автосалон ELECTRI4KA. Мене звуть Дмитро. Сьогодні сьоме липня, сьоме нуль сьоме, до речі. Е, привезли до вас комерційний транспорт для того, щоб зробити ваш бізнес більш вигідний. І сьогодні ми вас з ним познайомимо. Поїхали! Почнемо огляд з вантажівок Isuzu. У нас є два представники, тр-, один трошки менший, другий трошки більший. В них сто шість кіловат батарейка, запас ходу реальний чотириста кілометрів і вантажоприємність в них приблизно три з половиною — п'ять тонн. Поїхали далі. Електричний спринтер, сорок сім кіловат батарейка, реальний запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Автівка коштувала для клієнта двадцять шість тисяч доларів. Тут невеличкий пробіг, можна ставати повний зріст, е, вона дуже зручна, дуже м'якенька. Це типовий спринтер, але на електричній тязі. Maxus ві один. Перший автомобіль в Україні. Має три сидіння, п'ятдесят один кіловат батарейку, реальний запас ходу триста кілометрів. Всередину, е, влазить десь три піддони, в, якщо об'єм порахувати, вісім кубів. Що сказати? Автомобіль зручний, м'який. Вони, е, Maxus, сам завод SAIC, їх доробили. Вони дуже цікаво виглядають і м'яко їдуть. Автосалон ELECTRI4KA є офіційним дилером компанії Wuling. Сьогодні представляємо вам дві нові моделі. Одна модель чисто електрична, а друга модель гібридна. Також ця модель буває також електрична, але на сьогодні саме представляємо вам гібридну версію. Беремо цю модель, вона дуже схожа з Maxus ві один. В неї так само вмістість вісім, е, кубів, так само влазить приблизно три піддони, але вона вже йде двохмісна, є сім кіловатний порт, батарейка п'ятдесят чотири кіловати, тобто це реальний запас ходу триста кілометрів. Друга версія цього автомобіля, вона є гібридною, в неї один і шість літровий генератор, також тринадцять з половиною кіловатів батарейка, реальний запас ходу буде п'ятдесят кілометрів чисто на електричній тязі, і потім вже під'єднується в нас генератор і потребляє десь приблизно шість літрів на сто кілометрів бензинового палива. Тепер хотілося б трошки вам поговорити про те, наскільки ці автомобілі вмісткі. Е, у мене є ось такий дальномір. Зараз подивимося, який же розмір в нас самого кузова. Е, дивіться, метр сімдесят вісім це, е, ширина. І, е, довжина в нас, поверху зараз порахуємо, і довжина три п'ятдесят чотири. Якщо ми зараз, е, спробуємо вірі-, виміряти, е, повністю об'єм, то це виходить, що дванадцять кубів е, влазить е, в цей борт. Ну, я думаю, що це нормально. Як е, найменше замінити свою довгу базову газель вам вийде. Е, Також ми, в нас є каталоги цих автомобілів, і вони мають не тільки бортову версію, вони мають версію холодильника або рефрижератора, да, вони мають версію просто тентовану, вона має версію куба, тобто, ну, такий, я, наче квадратний, як контейнера. В принципі, ми привозимо різні версії. Ціни там варуються від двадцяти двох тисяч і до двадцяти семи приблизно. Це під замовлення. І нагадую, буде офіційна гарантія від компанії Wuling два роки. Зараз пропоную перевірити розмір другої нашої вантажної електрички. Такі версії бувають ще з рефрижератором, проїжджають приблизно триста кілометрів і вартують десь двадцять дві п'ятсот під замовлення. То дивимось. У нас всередині метр шістдесят шість це ширина, і довжина, і довжина в нас, і довжина два дев'яносто один. Тобто, якщо помножимо, це приблизно вісім кубів вмісткості цієї електричної автівки. Приблизно загружається три піддони. Якщо ми міряли вже з клієнтами, все, тут по ширині вони, до речі, не заходять, але якщо з тої сторони, в нас двері розпашні і можна собі, в принципі, отак поставити позаду один піддон точно, погрузити погрузчиком. Ну, о, те, що маємо.